Це місто здавалося звичайним. Тут щодня прокидаються мрії, народжуються ідеї та світить сонце. Але саме сьогодні щось змінилося. Раптом небо освітила блискавка. З кожним спалахом вона ставала дедалі ближчою, дедалі гучнішою. Все навколо ніби попереджало, щось наближається. І це щось зовсім невеселе. Раптом із-під землі виринуло жахіття. Монстр із техносміття. Люди завмерли на мить, а тоді, охоплені панікою, почали кричати і розбігатися хто куди. Наші герої йшли та раділи сонячному дню, аж раптом почули крики людей та зрозуміли, що місто у небезпеці. Знайомтесь, Поліна – сила природи в людському тілі. Стихії слухають її накази. Лукас – це розум команди. Його технології бачать усе. Його план – ключ до перемоги. Лаура – незламна стіна між злом і добром. Її щити надійно захищають команду. Яна завжди там, де потрібно бути за мить. Ніхто не швидший за неї. Поліна, Лукас, Лаура, Яна – сила чотирьох приймає новий виклик. Монстр кидає в команду великий камінь, але завдяки енергощиту Лаури ніхто не постраждав. Команда розбігається та готова атакувати. Поліна кидає вогняні кулі в монстра. Яна мчить з неймовірною швидкістю та обмотує монстра енергетичними нитками, сподіваючись знерухомити його і повалити. Але монстр справляється із цим викликом. Лукас проєктує голографічний екран, аналізує всі слабкі місця монстра, розраховує траєкторію удару та передає інформацію команді. Поліна накопичує великий заряд блискавки та влучним ударом б'є в слабке місце монстра. Монстра всього пронизує розряд, та він вибухає, не залишаючи і сліду після себе.
Наша відчайдушна команда крокує переможною ходою, насолоджуючись сходом сонця.